Старенька затишна хатина в маленькім тихому селі. Зібралась в ній зі світу сила, добро і мудрість, сіль землі. Знайоме все аж до гвіздочка, збудована іще батьками, а в хаті, наче у віночку, прибрано вишитими рушниками. Вглядись ті рушники, відчуєш, живі вони, ще й розмовляють. Зумій дослухатись, почуєш всю правду, ти від них узнаєш. Ще прабабуся, бабця й мама колись давно їх вишивали, всю свою душу, все, що знали, вони у вишите вкладали. Ті рушники – то пам'ять роду, то досвід, що набувсь віками, добро, любов, життя й свободу, все розділяли вони з нами. Дивлюся, чую колискову мого дитинства світла снів, і батька тихою розмову про підростаючих синів. Я бачу мамину хлібину, що тільки з печі на столі, як возвеличена святиня, пахтить, смачна, а ми малі, веселі, радісні, грайливі, хороші і такі щасливі, за матінкою ходим вслід і з нетерпінням ждем обід. Я не забуду смак хлібини, що пікся мамою в печі, смачнішого ніщо й донині не куштувала у житті. Старенька затишна хатина стоїть похила край села, але вона не сиротина, зовсім недавно там була. Вона все сяє рушниками від прабабусі, бабці й мами. Ті рушники на нас чекають і завжди вишитим вітають. Збираємось сюди на свято, уся родина, нас багато, щоб пам'яті батьків вклонитись, зустрітись, щоб наговоритись в хатині цій під образами із вишитими рушниками. Свята, єдина, як до Бога, веде додому нас дорога, де просто все і серцю миле, звідки черпаєм життя сили.